Струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Діти, а якою ж буває весна? Пограємо і дізнаємось. Весна яка? Дощова, холодна, кольорова, чарівна, працьовита, весела, солов'їна, зелена, квітуча, сонячна, запашна, світла. Весна викликає у кожної людини свій неповторний і незвичайний настрій. А який настрій викликає у вас весна? Якщо веселий, то посміхніться. Якщо радісний, то плесніть двічі у долоньки. Якщо чудовий, то підстрибніть. Якщо захоплений, то потупайте ніжками. Якщо цікавий, то доторкніться правою рукою до лівого вуха. Найголовніша ознака весни – це сонечко. Без нього весна не починається. Весною сонечко піднімається все вище і вище, тому більше зігріває землю. І все на землі починає прокидатися. А давайте порівняємо і назвемо, на що схоже наше весняне сонечко. Сонце кругле, як м'ячик або колобок. Сонце лагідне, як мама. Сонце веселе, як клоун або гра. Сонце тепле, як шапка або курточка. Сонце яскраве, як лампочка або зірка. Сонце жарке, як вогонь. Сонце жовте, як лимон або кульбабка. Малята, зробимо подаруночок для сонечка і викладемо його портрет за допомогою домашніх речей: стрічки, гудзиків, ниток, паличок, паперу, пластиліну або іншого. Буду чекати на ваші чудові фотографії. А наша люба весна кожного дня нам дарує подарунки. За зображенням давайте їх відтворимо рухами.
І так ловіть ритм. Що дарує нам весна? Сонечко. А тепер ви. Дощинки-краплинки. Повторіть. Квіточки. Повторіть. Метелики. Повторіть. Пташки. А тепер ви. Веселощі. Разом. І все спочатку. Сонечко. Ви. Краплинки дощинки. Ви. Квіточки. Повторіть. Метелики. Повторіть. Пташки. Повторіть. І разом зі мною веселощі. Так що ж дарує нам весна? Повторіть самостійно всі рухи, але в ритмі з музикою. У вас є підказочки, будьте уважні.
Навесні поряд із сонечком по блакитному небу пливуть легкі хмаринки, які зовсім не схожі одна на одну. І якщо придивитись, то можна побачити різних тваринок, які дуже нагадують справжніх. Уважно погляньте на хмаринку і пофантазуйте, на кого вона схожа.
З приходом весни виростають перші ніжні квіти. Їх називають первоцвітами або очима землі. Це підсніжники, проліски, барвінок, крокуси, фіалки. Вони мають велике значення і для людини, і для тварин, адже мають цілющі властивості. Також нектаром квітів ласують бджоли, джмелі, метелики. Первоцвіти також годують насінням і пилком тварин та інших комах, а людям покращують настрій своєю красою. Але за останній час кількість їх дуже зменшилась. Тому квіти, які віщують нам прихід весни, потребують бережного ставлення. Оберігайте малята і доглядайте за ними. Навесні природа прокидається після зимового сну. Повітря наповнюється ароматами квітів і щебетанням птахів. Все навколо радісне, привітне, яскраве. В таку пору хочеться бути ласкавим з кожною комашкою, з кожною травичкою. Давайте, малята, потренуємося говорити ласкаво. Не лист, а листочок, сонечко, хмаринка, жучок, пташечка, деревце, струмочок, дощик, квіточка. Молодці, діти! Я думаю, що після таких лагідних слів весна радіє ще більше. Малята, уявіть, що ви чарівники і можете нафантазувати будь-що. Намалюйте, кому ж посміхається навесні сонечко. Дуже буду чекати на ваші малюнки.